Близько 40 полотен на релігійну тематику представлено на виставці в Івано-Франківську. Автор цих картин Володимир Березний, який не лише малює, а й допомагає Збройним силам України. Адже кошти із продажу своїх робіт чоловік спрямовує на армію. Тему продовжить Вікторія Резун.
Найбільші свята та українські традиції, а ще давні храми Прикарпаття. Саме на таку тематику представив глядачам картини Володимир Березний.
Представлені пейзажі, портрети, релігійна тематика, яка, власне, відображена в давній архітектурі наших храмів області, а так само, дуже люблю я Різдво Христове і Воскресіння Господнє, і багато часу у творчості приділяю, власне, цій тематиці, власне, і глядачі в цій вже після різдвяний час можуть ще споглядати красу нашого Різдва, яка передана.
У творчому доробку митця близько 40 полотен, які він створив здебільшого у час війни.
Значна частина картин, власне, 2024 року. За той час, за той рік я був на кількох цікавих пленерах і в Карпатах з нашої франківської сторони, і був і в Закарпаттю. Малював багато Ворохту, Яремче, наші струмки. І, власне, 2024 рік для мене був досить плідний, і фактично це є моїм звітом за 2024 рік.
Переглянула виставку Леся. Жінка вражена роботою художника та технікою виконання картин.
Оте його захоплення він передає, оту щирість душі у своїх картинах. І варто лише споглянути на те світло і кольори, які відображаються. І це не що інше, як поєднання сучасного стилю з повагою до традиційного, а також до повчань і навчань його наставників, вчителів. І от це світло, яке він передає, а коли він малює, він завжди каже, що він малює надихнений.
Частину коштів від продажу картин чоловік спрямовує на потреби ЗСУ. Він вже відправив на допомогу армії понад 100 тисяч гривень. Переглянути виставку Володимира Березного можна в галереї «Бастіон» до 1 лютого.